Слухайте уважно, мої маленькі друзі. Зараз я розповім вам дивовижні історії про наш світ, але деякі з них будуть правдою, а деякі вигадані. Ваше завдання розгадати, де я кажу правду, і обійняти себе. А якщо це вигадка, то закрити обличчя руками. Взимку сонце світить, але не гріє. Правда, воно зимове, холодне. Хмаринки на небі зроблені з цукрової вати. Вигадка. З краплин води. Кавун – це велика ягода. Правда, хоч він і великий, це ягода. Шоколадне молоко дають коричневі корови. Вигадка. Молоко білого кольору, а шоколадним його роблять люди. Якщо багато їсти цукерок, зуби стануть міцними, як камінь. Вигадка. Від цукру на зубах з'являються дірочки, карієс. Літаки махають крилами, як птахи, щоб летіти. Вигадка. Крила літака нерухомі. Роботи можуть допомагати лікарям робити складні операції. Правда, зараз є дуже розумні роботи-помічники. Мої маленькі друзі, ви зірочки правди. Дякую вам за уважність.